Поплічники ворога, Служба безпеки України та Нацполіція встановили виконавців теракту, який 11 березня РФ здійснила в Івано-Франківську. Причетними до організації серії вибухів виявилися 15-річний та 17-річний місцеві мешканці. В одному з телеграм-каналів підлітки знайшли оголошення про роботу. В обмін на обіцянку грошей вони за інструкцією російського куратора виготовили саморобну вибухову речовину та два СВП, замасковані під термоси. Для конспірації фігуранти робили це в орендованій квартирі в багатоповерхівці поблизу залізничного вокзалу.
Обидві вибухівки вони спорядили детонаторами із можливістю дистанційного підриву і додатковими уражаючими елементами у вигляді металевих гайок. Після цього, на виконання вказівки російського замовника, зловмисники привели обидва вибухові пристрої у бойову готовність. Близько 18:30 11 березня вони прямували до визначеної локації для розміщення одного із вибухових пристроїв. Дорогою російська спецслужба, яка віддалено відслідковувала їхнє пересування за GPS, активувала СВП у їхньому пакеті.
Вибуховою хвилею травмувало ще двох перехожих, які перебували поблизу. Одночасно окупанти дистанційно підірвали другу вибухівку, залишену в орендованій квартирі. Наразі 15-річному фігуранту загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Наразі 15-річному фігуранту готують повідомлення про підозру за частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 258 йдеться про пособництво у вчиненні терористичного акту, що призвів до загибелі людини. Та частиною 2 статті 263 з позначкою 1 йдеться про незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухових пристроїв за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу України.
СБУ вкотре застерігає українців. Спецслужби РФ почали використовувати нову тактику. Вони підривають своїх агентів, використовують їх втемну, а потім позбуваються як зайвих свідків. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.